Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо смажити хек. Порізану рибу солимо, перчимо, додаємо приправу до риби, добряче перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин. Вливаємо збиті яйця та перемішуємо. Для паніровки беремо кукурудзяне борошно, пшеничне борошно та сіль. І все добре перемішуємо. Рибу викачуємо у готовій суміші і смажимо на пательні до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!